Доброго ранку, любі малята! Сьогодні з вами дитячий садок номер вісімнадцять Горобинонька і я вихователь Ніна Генріховна. З давніх пір в Україні бажають всім здоров'я. Ось і я вам бажаю рости здоровими і щасливими. Хай взимку вас зігріває ясне сонечко. Малята, сьогодні я вас запрошую у чарівну кімнату. Давайте поглянемо, хто нас там зустрічає. Доброго ранку, малята! Ви мене впізнали? Так, я сніговичок. У цій кімнаті все чарівне, а ось віконце. Воно теж не просте чарівне, а зачарувала його чарівниця, яка господарює зараз в природі. Віконце відображає всі ваші думки і відповіді та бажання. Давайте пограємо у гру і дізнаєтесь, що за чарівниця. Я буду читати речення, а ви будете закінчувати. Падає пухнастий сніжок. Коли? Так, взимку. На деревах вже немає листя. Коли? Теж взимку. Всі річки замерзли. Так, теж взимку. Люди одягли теплий одяг, шапки, рукавички. Коли? Так, взимку. Давайте виглянемо в віконце і поглянемо, що ж за чарівниця прийшла. Із краю далекого красуня чарівниця, зимонька прийшла. Ось вона нарешті, малята, веселі свята нам принесла з іграми і розвагами. Малята, а в які розваги ви полюбляєте грати? Назвіть їх, і вони з'являться за віконечком. Ой, ви полюбляєте ліпити снігову бабу, кататись на ковзанах, лижах, санчатах, ліпити сніжки та снігові вежі. Молодці! Так, зима – весела пора року для дітей, санчата, ковзани і лижі, а ще й, звичайно, подарунки. А хто приносить дітям подарунки? Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, йде до діток Миколай. Хоч на дворі й пороша, сняться діткам сни хороші, бо з гостинцями в торбинці є чудові гостинці.
Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас малята Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням його чекають, щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. А ви знаєте, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая? Чому його називають заступником, чудотворцем і помічником? Будемо вчитися брати з нього приклад. Чи знаєте ви, діти, хто такий Миколай? Тож сідайте зручніше і послухайте. Жив давним-давно десь в Азії хлопчик Миколай. Рано він залишився сиротою. Його батько й матір померли, залишивши синові чималий спадок. У серці Миколая була велика доброта, і він вирішив роздати майно бідним. Уночі виходив Миколай на подвір'я свого будинку й дивився на бідні домівки, де спали малі діти, які ніколи не зазнали в житті радості, і стискалось серце Миколая від цього людського горя. І ось однієї ночі став ходити він від хати до хати, щоб дарунки роздати – хліба, медяних пряників, фініків, а також одягу і грошей. У місті тільки й говорили про невідомого добродія. Минули роки. Миколай став священником, шанували й любили його за доброту, ласкавість і мудрість. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками. Одного разу він помер. Його душа стала перед Господнім престолом. Бог спитав, чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі? Нічого не бажаю, тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і вітати дітей. Знов і знов чемним дітям роздавати подарунки за добро і любов, і Бог йому дозволив. І отак щороку Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, і хоче він, щоб ви, малята, чемними, по-доброму зростали, шанували татка й неньку, рідну землю, свій народ. Пам'ять про Миколая не завмерла, всі пам'ятають про його добрі справи, і тому його церква назвала святим.
І від того часу кожного року в день своїх іменин у грудні Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки, кладе під подушечку жадані подарунки, які намріяли діти, а неслухняним різку. Але якщо батьки попросять, поруч з різкою кладе теж цукерки і сподівається, що діти стануть теж слухняними. Знає Святий Миколай, що діти всі чемні, знає, що всі українські діти мають щире серце, люблять Бога, рідний край і Україну. Сподіваюсь, малята, ви зрозуміли, хто такий Святий Миколай і чому Господь Бог виконав його бажання. А чому? Так, правильно, тому що він робив на землі добрі справи за його доброту. Молодці! А кому роздавав подарунки Святий Миколай? Яким діткам? Так, добрим, чемним, вихованим. Молодці! А за що? Так, правильно, за добрі справи. Чи знаєте ви, дітки, які добрі вчинки, а які погані? Давайте зіграємо у гру. Я вам буду показувати картинки, на яких будуть зображені добрі чи погані вчинки. А ви будете класти за добрі вчинки цукерку, а за погані що? Так, різку. Допомагати мамі мити посуд – це добре чи погано? Так, добре. То ми дівчинці дамо цукерку. Розкидати іграшки. Це добре чи погано? Так, погано. Що ми дамо дівчинці? Так, різку, молодці. Кататись з гірки на санчатах біля дороги – це добре? Ні, правильно. Що ми дамо? Так, різку. Підгодовувати пташок. Так, добре. Тому що їм дуже-дуже важко знаходити зараз їжу. Що ми дамо хлопчику? Так, цукерку. Допомагати людям похилого віку перейти дорогу – це добрий вчинок? Так, добре. Що ми дівчинці дамо? Правильно, цукерку.
Забирати чужі речі і сваритися – це добрий вчинок чи ні? Ну, звичайно, ні. Що ми хлопчикам дамо? Так, різку, молодці. Ображати тварин – це добрий вчинок? Ну, звичайно, ні. Що ми хлопчику дамо? Так, різку. Годувати кошеня молочком – це добре чи погано? Ну, звичайно, добре. Що ми дівчинці дамо? Так, цукерку, молодці. Поступитися місцем в автобусі людям похилого віку добре чи погано? Ну, звичайно, це дуже добрий вчинок. Що ми хлопчику дамо? Так, цукерку.
Я бачу, малята, ви зрозуміли, які вчинки добрі, а які погані. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!